Шаховий турнір з нагоди відзначення Дня Конституції та Дня молоді відбувся в шахово-шашковому клубі «Інтелект» міста Надвірна. У змаганнях узяли участь чотирнадцять шахістів як поважного, так і юного віку. Перемогу у нелегкій грі отримали кращі з кращих. Третє місце посів Мирон Васюта, на другому Микола Максим'юк, а беззаперечну перемогу здобув Роман Луців. Переможці нагороджені грамотами відділу сім'ї, молоді та спорту Надвірнянської райдержадміністрації та цінними подарунками, які вручав начальник цього відомства Василь Масевич. Грамотами також нагороджені найстарший учасник змагань вісімдесятип'ятирічний Василь Голіней та наймолодший шестирічний Богдан Лозинський.
Ці змагання проходять як і присвячені Конституції України, так і присвячені Дню молоді, тому що в ці змагання беруть участь і молоде покоління, і старші люди. Вже стало традицією, що клуб «Інтелект» постійно спільно із відділом у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації організовує різні спортивні змагання шахів і шашок, присвячені різним датам, і просто для того, щоб розвинути цей вид спорту у нашому районі. Мені приємно, що сьогодні, як кажуть, на цей турнір зібралися люди різного віку, і вони зараз виборюють місця перші, другі, треті, які, за які будуть нагороджені грамотами відділу у справах сім'ї, молоді та спорту та районної адміністрації. Я вітаю усіх із Днем молоді, молодь, бажаю їм творчих наснаг, щоб наш, як кажуть, молодіжний рух, як скаутський, так і спортивний, розвивався на теренах нашого району.